Більшість користувачів ґаджетів, серед них і я, вважають, що все, що створено для них у смартфоні, це справа рук дипломованих айтівців або ж IT-компаній. Але насправді тепер такі круті штуки можуть робити навіть учні. Із задоволенням представляю вам одного з талановитих юних айтівців Максима Федика, котрий саме розробляє свій перший програмний продукт, який до того ж визнаний одним з найкращих стартапів на всеукраїнському рівні. Вітаю тебе, Максиме.
Вітаю.
Розкажи трішки про себе, де ти навчаєшся і що це за програмний продукт, який ти розробляєш.
Отож, як вже було сказано, мене звати Федик Максим, я учень 9 класу Українського фізико-математичного ліцею Київського національного університету. Минулого навчального року я брав участь у конкурсі від Малої академії наук під назвою Material Tech Startup, в якому мій стартап був визнаний одним із кращих.
Коли ти захопився IT-наукою, які мови програмування ти вже знаєш? Хто привив тобі оцю любов?
IT-наукою я займаюся вже близько 4 років. І найбільше цю науку спочатку привила мама, яка також колись цим займалася, але не дуже, так професійно. Але насправді набагато більше вплив на мене справив мій вчитель інформатики Мельник Юрій Володимирович, яким я познайомився на курсах в гімназії, який був першим, хто побачив мої здібності в програмуванні і запросив навчатися в гімназії під його керівництвом.
Як далі це відбувалося? Отже, уроки інформатики – це основа була, я так розумію. Згодом ти долучився до учнів Малої академії наук. І коли ти зробив перші успіхи, скільки часу ти там займався?
Перші успіхи були саме цього року, адже діяльність Малої академії наук починається приблизно з 8 класу. Це вже відбувалося під керівництвом Кротяка Назарія Олеговича. Він нам презентував, розповів про Малу академію наук, і все почалося з конкурсу захисту проєктів, науково-дослідницьких робіт, в якому проєкт, на жаль, не дійшов до фіналу, але згодом запропонував взяти участь в цьому конкурсі. Ми довго працювали над науковою частиною та над самим продуктом і врешті-решт досягли певного успіху.
Тобто ти ідентично подавався на конкурс Малої академії наук науково-дослідницьких робіт в секції інформатика, так?
Так. Так.
І цей же самий продукт ти подав на конкурс стартапів. Чи ти його вдосконалив?
Насправді він був вдосконалений, адже конкурси захисту науково-дослідницьких робіт важливіша є наукова частина, а не інноваційність, як в конкурсі Material Tech Startup.
Розкажи про цей конкурс, що це за конкурс, що там вимагалося, як він взагалі відбувався, чи тобі довелося його представляти, цей власний продукт, що ти презентував журі?
Конкурс починався з того, що ми подавали заявки на наші проекти, їх розглядали, наукову їхню частину, і за результатом цього приймали. Було відібрано приблизно 80 учнів, з якими 2 тижні велось навчання. Нас навчали взагалі про бізнес, про стартапи, про різноманітні бізнес-моделі. І за підсумком цих 2 тижнів із 6 занять ми повинні були коротко презентувати наш проект, тобто зробити pitch deck презентацію. 50 найкращих учасників були допущені до фіналу у Івано-Франківську, це на всеукраїнському рівні.
Тобто на початку скільки було учасників?
80, а від 50.
80, до фіналу дійшло 50. Які ще були стартапи?
Стартапів було насправді багато цікавих. Для прикладу, були учні, які розробляли, наприклад, системи для захисту дронів. Також один з найцікавіших це було стартап Fitobox. Практично ніби такі спеціальні контейнери для вирощування домашньої, наприклад, зеленини, коли немає необхідних умов. Але більшість цих конкурсів мали цю таку проблему, що вони не могли довести свою інноваційність. Через це вони не змогли достатньо зайняти, ну, визначитись найкращим.
Угу. Ти зміг довести свою інноваційність.
Так.
В чому полягає унікальність твого, власне, цього стартапу, проєкту?
Унікальність полягає в тому, що ми використовували нестандартний підхід, як у більшості подібних додатків. Ми розробляли не одну модель, і ми використовували не загально вживані моделі, ми розробляли конкретно свої, декілька різних видів під різноманітні завдання. Також деякі, не знаю, як це сказати, секрет технологій, який дозволяв зробити їх набагато меншими і практично безкоштовними для використання.
Як називається твій стартап?
Мій стартап називається «Голосовий помічник для платформи Android та Windows» під назвою Omega. Він призначений для того, щоб допомогти вам керувати вашим пристроєм, практично як багато цифрових помічників, таких як Amazon Alexa або Google Assistant, але він був зроблений з упором на українську та англомовну аудиторію. І також він має деякі унікальні речі, такі як практично повністю безкоштовність і крос-платформи. Ну, для розробки цього додатку ми використовували такі мови програмування, як Python, Java, C++, JavaScript та, власне, Java.
Як ти використовуєш штучний інтелект в своїй праці?
Практично ця вся праця і повністю побудована на штучному інтелекті, тобто на окремих нейромережах, які працюють як одна для виконання різноманітних завдань.
Яка різниця між ChatGPT і між твоїм стартапом?
Мій стартап в першу чергу є повністю офлайн, тобто для нього не потрібно підключення інтернету, що забезпечує анонімність та безпеку користувачів. Через те він може отримувати доступ до адміністрації пристрою. Тобто він може вам допомагати, наприклад, видаляти файли, може вам очистити систему від залишкових файлів, може вам знайти щось в інтернеті, порадити, може, наприклад, відписувати на повідомлення. Тобто ви можете сказати, там, надай відповідь на повідомлення, і він напише це повідомлення. Та багато інших дій, які ще зараз знаходяться в процесі розробки.
Отже, ти дійшов до фіналу. Як відбувався сам фінал?
Фінал відбувався у Івано-Франківську. Фінал, по суті, тривав 3 дні. Перший день нам презентували Прикарпатський національний університет, розповіли про конкурс, про його переможців та про бізнес-інкубатор Ukrainian Future. На наступний день відбувалося жеребкування, тобто порядок виступів і також презентація власне проєктів, за підсумком якого на останній третій день було визнано переможців та учасників, а також 5 найкращих стартапів було нагороджено для участі в конкурсі, ну, в школі Ukrainian Future, міжнародному бізнес-інкубатору.
І, зокрема, ти отримав такий сертифікат, тому що ти отримав диплом другого ступеня.
Другого ступеня, так.
Тобто ти отримав друге місце. Як ти почав рухатися далі?
Цей сертифікат дав в першу чергу наснагу продовжувати роботу над своїм проектом, а також під час цієї програми ми будемо спілкуватися з видатними викладачами, бізнесменами, бізнес-робітниками, які допоможуть розвинути наш стартап. А також за підсумком цього навчання бізнес-інкубатор робить оцінку стартапу і викупає його частину. Тобто дає, практично інвестує у наш стартап.
Ти вже завершив навчання в гімназії, зокрема, і через ці свої успіхи перед тобою відкрилися нові горизонти.
Так.
Де ти далі будеш навчатися і які твої плани?
З 1 вересня буду навчатися у Українському фізико-математичному ліцеї Київського національного університету, в якому я був зарахований до вступу за результатами співбесіди, саме завдяки ось цим конкурсам. В подальшому в мене є в планах надалі розвивати свій стартап, а також займатися іншими стартапами і науково-дослідницькими роботами.
На якому етапі зараз розробка твого застосунку? Тому що практично ми його ще не можемо скачати собі, так, встановити там чи купити. Розкажи, будь ласка.
Якщо говорити мовою стартапів, то зараз додаток завершає посівну ніби стадію, тобто коли вже були розроблені основи проекту, Основа її технічної частини. Зараз займаємося розробкою графічної частини, тобто для користувачів, і відповідно популяризацією на ринку.
Чи будуть там якісь елементи такі притаманні українським символам? От ти кажеш, графічне, так?
Так.
Візуальне розробляється.
Так.
Як ти приблизно це собі уявляєш?
Ну, поки що в нас є з ідей, це є назвати кожну нейромережу якимось українським іменем. Насправді дизайн зараз на дуже ранньому етапі починає розроблятися, але в планах це є зробити повну українську локалізацію, озвучку, і також назвати різні моделі українськими іменами.
Ти сам це можеш, чи тобі потрібна допомога в цьому?
Поки що розробляю сам, але на цьому конкурсі також знайшов деяких друзів і потенційних партнерів, які допомагають мені з розробкою і з якими ми разом продвигаємо цей проект. Я хочу подякувати всім людям, які долучились до розвитку моєї освіти, які допомогли мені здобути такі результати. Найперше хочеться подякувати моїй першій вчительці з Бродівської школи номер 3 Гураль Наталії Юрівні, яка заклала основу моєї освіти і цих всіх досягнень. Також особливо хочу подякувати своїй класній керівничці в гімназії Стеблі Оксані Петрівні та своєму класу, які мене тепло прийняли і допомогли надалі здобувати освіту. Ну і, звичайно, не можна згадати про свого нинішнього вчителя інформатики Крутяка Назарія Олеговича, завдяки професіоналізму, ентузіазму якого я зміг дістатися таких вершин. Ну і, звичайно, особливу подяку хочу висловити своїм батькам, чия віра, підтримка і тепло допомогли мені досягти таких успіхів.
Ким ти бачиш себе в майбутньому?
В майбутньому я бачу себе, <clears throat> звичайно, що в IT, але також хочу займатися стартапами, бізнесом і, можливо, фінтехом, фінансовими технологіями.
Ось така у нас молодь. Сьогодні гостем нашої розмови був Максим Федик. Він розробляє свій перший програмний продукт, який вже помітили на всеукраїнському рівні і запросили Максима на навчання у спеціалізований заклад, де він буде поглиблювати свої знання, а також вдосконалювати цей застосунок, якого ми з нетерпінням чекаємо вже у наших гаджетах. Дякую тобі, Максиме.
Дякую вам.
Успіхів тобі!
Дякую.